Олег пережив удар російської ракети прямо на роботі, на одній із ТЕС. Але його зміна була готова до атаки і запобігла найгіршому – затопленню обладнання.
Під ранок е, пролунав перший вибух. Ми відчули дуже сильну ударну хвилю. От, здійнялося багато пилу, все знеструмилось. Ми не встигаємо відновити одне, як вони руйнують інше.
З досвіду обстрілів затоплення обладнання – один з найкритичніших наслідків. Через вимкнення електрики і відключення насосів рятувати його довше та складніше. Та, прочитавши, куди прямує снаряд, Олег із напарниками спрацювали на випередження і розгорнули необхідне додаткове обладнання.
Під час е, от, ракетних обстрілів всі діють згуртовано, е, всі розуміють, що від їх дій залежить збереження обладнання.
Після влучання на ТЕС вирувала пожежа. Енергетики намагалися боротися з нею ще до прибуття рятувальників. Хотіли не дати вогню швидко поширюватись і цим зменшити руйнування.
Всі молодці, всі працюють на благо станції.
Олег – начальник зміни котельно-турбінного відділення ТЕС. двадцять років свого життя він віддав українській енергетиці.
Від електроенергії залежить повністю функціонування країни. І ну, це надихає, те, що ми несемо людям світло і тепло.
Сьогодні українські енергетики працюють у найнебезпечніших умовах у світі. Лише протягом двадцять четвертого року наша енергетика пережила дванадцять масованих атак. Але попри все у нас горить світло і є енергія для подальшого руху вперед. І битва за світло продовжується.